Моя перша оцінка у школі була двійка. За те, що коли всі хором зубрили «Мама мила раму», я потай за відкидною кришкою парти читав «Вершник без голови» Майн Ріда. До братків приходять якісь два чуваки. Ми чули, що вам потрібні колишні спортсмени. Ну, потрібні. А ви хто? Спортсмени? Я фігурист, а це чемпіон області з шахів. Два куми вирішили забити бика. Один тримає за роги, а другий б'є кувалдою. Удар. Бик стоїть. Ще удар. Бик стоїть, як ні в чому не бувало. Тут кум, який тримає, каже: «Куме, якщо ти ще раз мене вдариш по голові, я бика не втримаю». Після виходу рекламного слогану зубної пасти «Блендамед», чисть як стоматолог, готуються до випуску нові медичні товари. Уретральний катетер «Писай як уролог», геморроїдальні свічки «Какай як проктолог» та штучний суглоб «Кульгай як ортопед». Сивоволоса діва відпочивала на веранді зі своїм улюбленим котом, розгойдуючись у кріслі, як раптом з'явилась фея і зголосилась виконати три її найзаповітніших бажання. «Хм», недовірливо промовила стара. «Якщо ти не жартуєш, тоді перетвори це крісло на золото». Бажання було виконано, і стара діва попросила виконати ще два інших. «Перетвори мене на молоду привабливу дівчину», сказала вона, і це її бажання справдилось. А тепер, сказало юне створіння, перетвори мого кота на молодого стрункого брюнета. Третього разу махнула фея паличкою, і на місці кота виник молодий чорноволосий красень. Він поволі підійшов до колишньої старої діви, міцно притис її до своїх грудей і з гіркотою промовив: «Тепер, мабуть, шкодуєш, хозяйко, що мене каструвала».